Елефтерія наверх. Брат.
Куди ти йдеш?
Наступний. Наступний, швиденько.
Що ні?
Давай,
Програє, той тримає край.
Швиденько.
Та давай, що?
Івану, швиденько, та
О, ні, ні, ні. Ой-ой, ні,
Швидко.
Пішов.
Швидше ти підводиш.
Ти пішов.
Ні, ні, з тої сторони.
Їм стояти тяжко, Іван.
Ти своїх підводиш.
Ой, курди, хлопці, тримайте, бо я зараз
А ти що здурів?
Правильно, то
Бик.
Тримайся, тримайся,
Стій, не падай на дупу.
Тримайся.
Шорти не стій.
Хто наверх?
Взяла.
Ще один мав бути.
Треба хапатися.
Давай наверх.
Ще один.
Давай наверх.
Мама мія! Мама!
Та де вже? Куди ти ліз?
Там є, там вже є один.
Добре, добре. Так що ти робиш?
Та де зверху? А.
Ой, та де?
Поїхали, крутіться, поїхали! Крутіться, біжіть. Раз, два, стоп! Стоп, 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 стоп!
Чому почали скакати? Чому почав скакати? Ти ж ти мав іти.